Життя буває складним, чи не правда? Іноді здається, що ми йдемо по колу, а проблеми накопичуються, як снігова куля. Але знаєте, що найважливіше? Не втрачати надію і вірити, що вихід є завжди. І саме про таку надію нам говорить сьогоднішнє Євангеліє, в якому розповідається про те, як Ісус зцілив двох сліпих. Який же урок ми можемо винести з цієї дивовижної події? Все дуже просто. Віра – це ключ до зцілення і змін у вашому житті. Подумайте про цих сліпих чоловіків. Вони не могли бачити, але вони вірили. Вони кричали: «Помилуй нас, Господи, Сину Давидів». Вони були впевнені, що Ісус може їм допомогти, і ця віра відкрила їм очі. Так само і в нашому житті. Коли ми стоїмо перед труднощами, коли здається, що ми сліпі і не бачимо виходу, саме наша віра може змінити все. Віра в Бога, віра в себе, віра в те, що все буде добре. Не бійтеся вірити, не бійтеся просити, не бійтеся шукати світло навіть у найтемніші часи. Ваша віра здатна творити чудеса.